Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам справжню магію з простих інгредієнтів. Сирна шарлотка з яблуками, ніжна, ароматна, повітряна і просто тане в роті. А головне, готується легко, швидко, з того, що є під рукою. Це ідеальний десерт на кожен день, який припаде до душі всієї вашої родини. Ну що, поїхали готувати разом?
І так, починаємо. Беремо 3 яйця, додаємо сюди 150 грамів цукру. Так, дрібку солі, обов'язково для контрасту смаків. Далі додаємо вершкове масло 100 грам. Так, і взбиваємо нашу масу до піни. Тепер до масла ми додаємо 100 грамів дуже м'якого вершкового масла, або можете розтопити. Ось так. Так. У мене просто дуже м'яке воно. Да, і ставте сразу на розогрів духовку 180 градусів, бо це дуже легко, просто. Ну, а як смачно, це просто не передати. Ось у мене 350 грамів кисломолочного сиру. Також сюди. Так. Знову трішечки взбиваємо. Вітамінний, поживний і сплошне задоволення. Так, тепер сюди додаємо борошно 150 грамів, чайну ложку розпушувача. У мене домашній, я вам казала, краще, ніж домашній, немає ніякого. Ось так на борошно. І також взбиваємо. Ось така краса у нас з вами вийшла, дивіться. Просто клас. Бачите? Так, тепер беремо форму. Я її застелила пергаментом, змастила. Можете вершковим маслом, можете олією. Я, звичайно, не рафінованою олією. І викладаємо в нашу форму. Ось так. Все ось так виклали, трішечки розрівняли. Форма, до речі, люба, яка у вас є. Цей десерт невибагливий, прийме форму таку, яку він захоче, по вашій формі. Два яблука, любі, які у вас є, абсолютно любі. І викладаємо швиденько ось так в нашу масу.
Все, подивіться, яка краса вийшла. Тепер ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на, ну, дивіться по своїй духовці, 40 хвилин. Все, минуло 45 хвилин, ви подивіться на цього красеня. Гляньте, яка краса. Ну, тут візуально видно, що він уже готовий. Хто не впевнений, берете шпажку або зубочистку і ось так пробуйте. Гляньте, все. Абсолютно чиста шпажка. Все пропеклося як потрібно. І дивіться, бока не потрібно нічого, лише знизу ми накрили бумагою. Гляньте, прекрасно відходить, замечательно. Зараз ми достанемо з форми і сразу це діло присипаємо цукровою пудрою. А доставати ми будемо ось так. Ось, гляньте, легко, і наш папір залишився на формі. Просто прекрасно. Тепер викладаємо отак, накриваємо блюдом і точно так раз і перекриваємо. Все, гляньте, легко, просто шикарно. А тепер отак от добресенько присипаємо цукровою пудрою. І трішки хай він остине, і я вам потім покажу, як він чудово виглядає всередині, який він смачний. Він просто нереально смачний. Побалуйте себе та своїх рідних смакотой полезной. Так, ну трішечки остив наш пирог, запіканка. Будемо пробувати з вами. Так, видно. Дивіться на це чудо. О, Господи, дивіться на це чудо. Вам видно? Подивіться. Пух. Ви бачите те, що я вам казала? Це пух. Це така смакота. Це здоров'я. Це просто смакота. Я вам не можу передати, як це смачно. А поєднанні з яблучком і цукровою пудрою це дуже смачно. Так що я рекомендую. Дуже полезно і нам, дорослим, і дітям, і смачно, і корисно. Просто нема слів. Тому готуйте обов'язково, смакуйте, радуйте своїх рідних. Хай буде вам в домі вашому щастя, сонце, добро, все саме найкраще і, звичайно, миру нам усім. І якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться на моє відео обов'язково. Готуйте зі мною. І буде вам щастя. До нових смачних зустрічей!